В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні, дев'ятого листопада, виповнюється сорок років відтоді, як була створена Українська гельсінська група, перша легальна українська правозахисна організація. Також саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як поет, прозаїк, літературознавець, критик, перекладач, громадсько-культурний діяч, художник Богдан Лепкий, вчений математик Ярослав Лопатинський, кінорежисер Віктор Івченко та гімнаст, абсолютний чемпіон Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого і тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого років, педагог Віктор Чукарін. Також сьогодні Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. У календарі ООН Міжнародний день проти фашизму, расизму і антисемітизму. Щорічно дев'ятого листопада, в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, українці відзначають День української писемності та мови. Нестор Літописець був монахом Києво-Печерського монастиря, першим давньоруським письменником і літописцем, послідовником творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. З нагоди цього свята ми провели спеціальне опитування. Пропоную переглянути.
Ми незалежна держава, у нас повинна бути своя мова, і треба пропагандувати, використовувати, поширювати і знати, що у нас українська мова в нашій державі, головна мова, все.
Без української мови просто-напросто не буде українського суспільства. Буде совок довбаний і русский мир. От якось так.
А я розмовляю і російською, і українською, і мені різниці нема. І вважаю, що це для кожного можна бути, люди розмовляють і на англійській, і на французькій, це різниці ніякої нема. Так що я за те, щоб був порядок.
Ну, я вообще по национальности немец, но должна быть українська мова государственной. Українська мова должна быть, должна быть державною.
А чи читаєте ви українську літературу?
Я газети читаю українські.
А вдома розмовляєте українською?
У мене жена українською, я, я так розмовляю російською, ну, до, якщо держава должна быть все построена на, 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 на национализме, все должно быть поставлена держава. Взять в поляков чи в немцев, у них все построено на, на, на национализме.
Значення української мови важко переоцінити, тому що це наша, по-перше, державна мова.
І я особисто не дуже розумію людей, які спілкуються в Україні російською і хочуть вести її як другу державну, тому що я вважаю, що це неправильно особисто.
Я працюю в торговлі, і якщо, ну, треба, то розмовляю російською, якщо треба, на українською, але завжди українською в основному.
Радий, що моя дитина зараз більше спілкується українською, ніж я колись. Бо я навіть у школі там пару років вивчав українську, і може в мене ще й мислі російською, і все таке, і пишу майже завжди російською. Але мова і письменність нашого народу повинна бути на висоті, і народ повинен пишатися рідною мовою.
Мову понимаю, но говорю на русском языке. Я русскоязычная. Хоть здесь прожила тридцать лет, общаюсь со своими подругами, прекрасно язык понимаю, но не считаю зазорным говорить на русском языке. Если я начну по-украински говорить, это будет смех живой, понимаете? Не потому, что я к нему плохо отношусь. Просто это мой родной язык. А подруги у меня по-украински говорят, мне приятно их всегда слышать. Мы приятно общаемся. Так что э, языковой э, такой барьер нас абсолютно не ограничивает в общении.
Значення української мови? Ну, для України дуже величезне, тому що, тому що українська мова – це як державна мова. Ми повинні гордитися, що у нас така красива мова.
У Житомирі розпочали впроваджувати новацію. Автоматичні пристрої, призначені для обмеження в'їзду транспортних засобів, боларди, встановлять на вулиці Михайлівській з вулиці Велика Бердичівська, Київська, Лятошинського та Скорульського. Пристрої вмонтовуються в дорожнє полотно і за сигналом з пульта перекривають проїжджу частину за рахунок висувного елемента циліндричної форми. Боларди будуть встановлені двох типів – гідравлічні та електричні. Біля них рух автомобілям обмежуватимуть гранітні напівсфери. Поставкою та встановленням болардів займається житомирська компанія. Загальна вартість встановлення та проведення відповідних мереж складає п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Але чи врятує таке нововведення від масового засилля автомобілів на єдиній пішохідній вулиці Житомира? І чи не виведуть їх ладу незадоволені при першій ліпшій можливості?
Однозначно, думаю, що врятують нашу Михайлівську. А то що ж ці машини їздять по нашій гарній вулиці?
Пішохідній.
Пішохідній вулиці, так.
Та оці пристрої, на вашу думку, врятують Михайлівську від автомобілів? Руху?
Думаю, так. Да.
Повинно врятувати. Тут не повинен бути е, автотранспорт. Тому я думаю, що не, нема чого робити тут автотранспорту. Хай це буде для людей, хоч якась частина.
Ми думаємо, що так.
А чи не будуть ламати ці пристрої автомобілісти, які хочуть тут їздити?
<laughs> Ну, варвари скрізь є, але ж я думаю, що не будуть. Я не буду, не, я думаю, що не будуть.
Тобто Михайлівська стане справді пішохідною?
Так, так.
Не врятують.
А чому?
А, тому що е, завжди знайдеться хтось спецдозвілом, якому можна їздити на будь-які е, перепустки і таке інше.
Тобто ці висувні пристрої нічого не дадуть, автомобілі як і їздили, так і будуть їздити.
Ні, це треба, це треба міняти е, у людей в мозгах, змінювати свій менталітет, що це е, достояння житомирян, а не просто дорожній проїзд.
Ні.
А чому ви так думаєте?
Ну, то всегда тут кафе находится, рестораны, кафе, тут все время было движение, оно и буде.
Якщо ці установки, які будуть підніматися е, за кнопочкою, будуть стояти по всім чотирьом кінцям, можливо, врятують. Але тоді треба чотири чергових, які будуть піднімати і не пропускати машини, тим паче, що тут проживають і місцеві жителі, тут і є і кафе. Тому я думаю, що будуть заїжджати через тротуари або через місця, які не прикриваються цими, маш- цими ус- пристроями.
А може таке буде, що їх просто виведуть із ладу?
Ну, наскільки я знаю, їхні структури їх тяжко вивести. Для цього треба потужно, щоб був грузовий або е, тяжко броньована, броньована техніка. Але врешті-решт побачимо. Думаю, я, моя думка, що ні. Воно не врятує нашу Михайлівську від того, що там будуть машини.
І ще коротко про події на Житомирщині. Вчора ввечері близько вісімнадцятої години у Житомирі по вулиці Гоголівській біля магазину «Садівник» перехожий вистрелив у скло автомобіля «Нісан Кашкай». Власник пошкодженого автомобіля Василь Шевчук одразу зателефонував до поліції. Однак за чотири години так і не дочекався приїзду оперативно-слідчої групи. Хто і чому вистрелив у скло автомобіля, невідомо. У Бердичеві на перехресті Славута під час обгону збила двадцятисемирічного пішохода. А в Олевському районі викрали чоловіка. Поліція затримала підозрювану групу осіб, яка причетна до викрадення. Ними виявилися троє жителів Київської області та один із Запоріжжя. Потерпілого з вогнепальним пораненням шпиталізували, а викрадачів відправили до райвідділку поліції, аби з'ясувати обставини події.
На автодорозі Київ-Ковель в Олевському районі поліцейські виявили автівку, в якій, за їх інформацією, силою утримували чоловіка. Під час затримання автомобіля водій та пасажир, які в ньому знаходились, чинили збройний опір працівникам поліції та намагались втекти.
Під час їх переслідування працівникам поліції довелося застосувати табельну вогнепальну зброю, даби пошкодити колесо для повної зупинки транспортного засобу. Після зупинки транспортного засобу І його огляду в багажнику автомобіля був знайдений чоловік віком двадцять два роки. Це місцевий житель Олевського району Житомирської області.
Окрім пораненої людини, в багажнику у затриманій автівці знайшли ще п'ять помпових рушниць та набої до них. Водія та пасажирів автівки затримали. За викрадення людини їм загрожує покарання до п'яти років ув'язнення, а за незаконне зберігання зброї – до семи років. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.
І ще про особливі події і факти в Україні та світі. Міхаїл Саакашвілі, який заявив сьомого листопада про відставку з посади голови Одеської облдержадміністрації, покидає місто і виїжджає до Києва. Вже вступив у дію закон про квоти на українські пісні. В ефірі має звучати державною мовою тридцять п'ять відсотків пісень. За невиконання цих вимог телерадіоорганізаціям загрожує штраф у розмірі п'ять відсотків загальної суми ліцензійного збору. Українці сьогодні писатимуть диктант національної єдності. Цьогоріч диктант транслюватиме в ефірі не лише Українське радіо, а й ю ей перший об одинадцятій годині двадцять хвилин у телеефірі. І про події у світі. Вибори в США відбулися. Американці обрали президента і ним став, як уже відомо, Дональд Трамп, який звернувся до виборців з переможною промовою та запевнив, що буде президентом для усіх американців, і це для нього дуже важливо. І про особливе. Перші пластикові дороги можуть з'явитися в Нідерландах до кінця майбутнього року. Концепт пластикових доріг був розроблений к'ю дабл ю ес в дві тисячі п'ятнадцятому році. Він передбачає можливість створення спеціальних модулів з переробленого пластику для будівництва автомобільних доріг. Ці модулі здатні витримувати таке ж навантаження, як і асфальт, але мають масу переваг. Зокрема, завдяки малій вазі їх можна легко транспортувати, збирати і підтримувати в належному стані. А ґрунт при цьому набагато менше схильний до осідання. Більше того, порожні всередині модулі залишають місце для різних комунікацій, зокрема кабелів, пластикових труб і дренажу для стічних вод. Важливим є і той факт, що коли термін служби модулів підходить до кінця, вони можуть бути перероблені заново. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось на телеканалі «Житомир».